Була оцінка з української літератури в школі?
одинадцять, якщо не помиляюсь.
Так.
одинадцять.
Ну, я навчався, ну так вийшло в російській школі, е, у нас літератури було небагато, але я, це було двадцять років назад, пам'ятаю, здається, щось десять десь туди.
Яка була оцінка? Два.
Ну, я не, відверто кажучи, frankly speaking, е, не, не пам'ятаю, но от у мене був середній бал одинадцять і три.
дванадцять, дванадцять.
Е, відповідно, з літератури у мене було або одинадцять, або дванадцять.
Або три. Максима, в тебе.
Максима.
Так, ну я, я закінчив у дві тисячі другому році теж.
Ну так, да, я поряд, я вперше.
Да, і там, там же б- була система дванадцятибальна.
Угу.
Десь е, десять було в мене по літературі.
Десять.
Да. У мене тільки фізкультура дванадцять там.
Тобто загальний бал.
І все.
Ну, фізкультура нам сьогодні не знадобиться.
Ну я так зашкварив.
А у тебе який був середній е, бал за літератури?
А у мене за російську літературу був.
А.
<laughs> То це, тому це не цікаво, і ми.
Закенселили табель.
Я придумав, я придумав.
Так.
Зашквар середній бал. От можна вирізати її на початку.
Вар.